Її тріумфальний виступ на Крим Мюзик Фесті запам'ятався багатьом. А у дві тисячі десятому вона вже була у п'ятірці найкращих на національному фіналі відбору на Євробачення, ну, відповідно, дві тисячі десятого року.
І саме зараз на цій сцені учасник під номером нуль шість Злата Огневич.
Nothing comes from dreams but dreams. Still you believe in wonder. Something happens and it seems like a strike of thunder. Nothing comes from love but love. Why is it growing stronger? I am falling from above. I will wait no longer.
From sounds, but sounds even can take you higher. Put your heart where it belongs. Gravity.
Дякуємо, Злата.
Zlata Ognevich, номер нуль шість. <laughs> Отже, виступили вже перші шість учасників фіналу національного відбору на Євробачення дві тисячі тринадцять.
Шановні наші телеглядачі, підтримуйте тих учасників, які сподобались вам більше за інших. І надсилайте свої смс-повідомлення з порядковим номером улюбленого фіналіста від нуль другого номера до двадцятого на номер сімдесят сім шістдесят шість. І пам'ятайте, за одного учасника з одного номера мобільного телефону можна проголосувати лише один раз.